Починаємо новий челендж «Велика, середня та маленька їжа челендж». Буде весело. Друзям дістанеться їжа різних розмірів. Потрібно з'їсти все до кінця. Це буде найсмачніше. Цікаво, як вони впораються з таким челенджем. Погнали дивитись. Ух ти, це один маленький куб. Цікаво, який він на смак. Він дістався Мелісі. У Майкла вже кубиків більше. Цікаво, що вони з ними будуть робити. Найбільше пощастило Джуді. В неї величезний кубик Рубіка. Невже це все їстівне? Джуді лусне, якщо все з'їсть. Гаразд, я готова почати. Маю маленький кубик. Спробуємо. Друзі, я розумію, що вам цікаво. Але ви заглядайте мені прямо в рот. Добре, спробуємо. Ух ти! То це ж торт. Смачно. Правда? Таки мені подобається. Ха, спробуємо. Ось тільки у мене всі кубики валяються. Я теж зберу з кубиків кубик Рубіка. Це навіть простіше, ніж збирати справжній кубик Рубіка. У мене вийшло. Клас, мені подобається. Ну, Майкл, ми посперечались. У тебе все розвалюється, сам подивись. Так, кубики прямо самі падають. Тобі таке подобається? Вважаєш, що все вийшло? Звісно, але головне, який він на смак. Давайте спробуємо. Смакота! Торт дуже смачний. Клас, мені подобається. Джуді, цікаво подивитись, як ти їстимеш величезний кубик Рубіка. Давай, починай. Добре, я якраз зголодніла. Давайте спробуємо. Ой, треба спочатку зібрати кубик Рубіка. О, це жовтий, мені здається, апетитним. Спробуємо. Вау, він всередині райдужний і такий смачний, смакота. А що із цього боку? Ще покрутимо. Це не так легко, як мені здавалось. Потрібно докласти сили, щоб прокрутити. Так, тепер можна і підкріпитись. Відламаємо шматочок. Ммм, шоколадний. А тут всередині желе. Я просто в шоці. Спробуємо мармеладного ведмедика. Смакота! А якщо закушувати тортом, просто захоплення. Продовжимо. Крутимо. О, це точно смачно. Клас! А тут він не лише смачний, а всередині ще полуничний джем. Смакота! Треба спробувати. Як смачно! Не можу зупинитись.
Друзі, що з вами? Ми хотіли б спробувати торт. Поділишся? З вами? Добре, тримайте один із кубиків. Меліса, ось це нам пощастило. Дякую, Джуді. Налітай. Бо я зараз все з'їм. Друзі, вам цього торта на всіх вистачить. Так ви ще не їстеся до відвалу. Здорово! Кубик Рубіка зникає на очах. І останній шматочок залишився за Джуді. Якщо ви все доїли, то ми можемо йти далі. Що цього разу вам дісталось? Ух ти, це Орео! У Джуді воно таке крихітне, вперше таке бачу. А ось у Майкла воно середнього розміру. Непогано. Тоді що у Меліси? Ух ти, це величезне Орео. Таке точно ніхто не перевершить. Добре, тоді почнемо з Джуді. У неї все-таки крихітне Орео. Я якраз зголодніла. До мене прийшла ідея. Давайте підкинемо Орео вгору. А тепер упіймаємо. Вуаля! Ой, не в те горло потрапило, подавилась. Впіймав. Джуді, давай допоможу, лови. Дякую, Майкл. Це смачно. А тепер ти. Добре, погнали. Мені треба подрібнити Орео. Кілька чітких рухів. Це мистецтво карате. Тепер беремо келих з молоком і ловимо в нього всі шматочки Орео та маршмеллоу. У мене вийшов молочний коктейль. Давайте спробуємо. І маршмеллоу тут якраз в тему. Мені дуже подобається. Шкода, що все смачне так швидко закінчується. Гаразд, я закінчив. Тепер черга Меліси. Правда? Ура! Як же мені його краще з'їсти? Підняти я його не можу, важкий, а якщо відкусити, дуже твердий. Але воно таке смачне, шоколадне. Здорово. Клас. О, Меліса, у мене ідея. Давай допоможу тобі його розламати. Ось так. Легко та просто вийшло. Ого, у мене все маршмеллоу розсипалось. Ось це так. Майкл, ну навіщо ти це зробив? Мені подобалось, як було раніше. Тримай пальник, з ним ти зможеш розплавити маршмеллоу. Добре, підігріємо. О, смачно пахне. Спробуємо. Дуже смачно. Дякую, Майкл. Якщо Меліса задоволена, то і ми можемо спробувати її величезне Орео. Майкл, налітай. Як це смачно! Так, круто. Такого величезного Орео ще точно ніхто ніколи не їв. Це, напевно, дуже смачно. Друзі, ви навіть не можете відірватись. Печиво дуже смачне, але ви повинні з'їсти все до останньої крихти. Молодці! Що ж, погнали далі.
Уті-путі, така маленька мила баночка газовки. Меліса, це твоє. У Джуді звичайна баночка.
Wow.
Тут можна краще розглянути. Класно. Але у Майкла величезна банка газовки. Це потужно. Почнемо з маленької баночки. Меліса, ти перша. Добре. Давайте спробуємо. Відкриваємо. Прикольно. Всередині невеликий салют. Клас. Спробуємо. Яка смакота! В роті все вибухає. Бачили, бачили? Ага, круто. Але тепер моя черга. Відкриваємо. Як гарно, феєрверк в банці. Спробуємо. У мене в роті дивні відчуття. Шипучка вибухає. Неприємно. Феєрверк прямо в роті. Але це швидко минає. Газовка прикольна. А тепер черга Майкла. Звісно, відкриваємо баночку газовки. Це не так просто. О, вийшло. Ух ти, як гарно! Такий салют тільки на свята бачив. Спробуємо. Тут навіть трубочка є. Смачно, але тільки після в роті все вибухає. З нею треба бути обережнішим. Ой, тільки не спрямовуй феєрверк прямо на мене. Не роби так більше. Та годі тобі, кумедно ж було. Пішла атака салюта. Тільки не це. Майкл, годі! Я падаю. Меліса, ти теж хочеш? Ні, зовсім не хочеться. Краще не треба. Мені потрібно більше газовки. Не можу лишити тебе без феєрверку. Ой, Майкл, ну навіщо ти так? Га, це смішно. Газовка сама вибухнула. Все гаразд? Ой. Упс. На цей раз у Джуді крихітна упаковка ем енд емс. Яка краса! Спробуй швидше. Всього одна штучка. Добре, спробуємо. Ммм, смачно, але мало. Що ж? А я маю середню упаковку, тут точно більше цукерок. Висипаємо все на руку. Ого! Долонь точно не вистачає для всіх цукерок. Ух ти! Я зможу все з'їсти. Смакота. Майкл, а це твоє? Так, у мене величезна упаковка ем енд емс. Здорово. Спробуємо. Що? Чому тільки одна крихітна цукерка? Тримай насос. Накачай цукерку. Нехай вона стане більшою. Класна ідея, Меліса. Спробуємо. Накачаємо цукерку. Подивіться. Вона реально збільшується у розмірі. Ось це так. Лайфхак Меліси спрацював. О, вона вибухнула, і тепер у мене купа цукерок. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!